Це немов визнати, що Володимир Путін фашист. Він, очевидно, фашист. Але якщо це так, то чому я зустрічався з ним пару років тому? І тут Путін стає схожим на Сталіна та починає вирішувати, хто отримає їжу, а хто ні. Люди на Заході уникають говорити про геноцид, бо вони знають, що це геноцид, або інакше ви визнаєте, що не зупинили його.
I didn't stop it. The principle of the war Українців немає, України немає, а української культури немає.
Принцип війни – це Колективна відповідальність існує. Якщо ти громадянин Росії, ти маєш нести відповідальність.
Responsibility.
Всім привіт! Сьогодні «Європейська правда» має в гостях Тімоті Снайдера. Він приїхав на конференцію Yalta European Strategy тут у Києві, і ми будемо говорити про дуже важливе для українців питання, про те, чи є справді війна Росії проти нашої держави, проти нашого народу геноцидальною. Тімоті, перш за все, дякую за те, що ви з нами тут у Києві і за те, що погодилися поговорити на цю тему. Ви маєте свою думку про те, що Росія вчиняє в Україні геноцид. Я від вас це чув.
Genocide.
Геноцид – це юридичний термін, і у нього є юридичне визначення. Це юридичне визначення складається з двох частин. Перша частина – це намір вчинити геноцид. Тобто, чи був у державного суб'єкта намір, прагнення знищити націю повністю або частково.
In whole or in part.
З Росією ми опинилися в історично унікальній ситуації, адже російська влада не приховує, а постійно говорить чи визнає, що вона прагне це зробити. Російське державне телебачення, а це складова російської держави, майже кожний день говорить щось геноцидальне. Але й це далеко не все. Дмитрій Медведєв постійно говорить геноцидальні речі. І навіть президент РФ Владимир Путін регулярно говорить геноцидальні речі.
Vladimir Putin fairly regularly says genocidal things.
Наприклад, що української нації не існує, або, як він сказав днями, що українська нація – це чорна діра, якою керує єврей, призначений Заходом.
Западные кураторы поставили во главе современной Украины человека, этнического еврея с еврейскими корнями, с происхождением еврейским.
Це мова геноциду. Друга частина визначення – це геноцидальні дії. Визначено 5 категорій – від вбивства людей до депортації дітей. Росія вчинила всі 5 з цих дій.
Russia has done all five of those things.
Отже, ми маємо дуже чіткий випадок геноциду. Але я додам ще один важливий елемент. Ви на початку сказали, що я приїхав в Україну до Києва, але це не зовсім так, оскільки я відвідав також Одесу, Миколаїв та Херсонську область. Я прагнув дослідити, що робить Росія з постачанням продовольства. Блокування продовольчих постачань, покликане обвалити українську економіку, це також геноцид.
Знищення продовольства, а також знищення шкіл, вбивство окремих художників, письменників і так далі – це все елементи геноциду, які водночас підтверджують геноцидальні наміри.
Genocidal action. When you think about destroying food or destroying schools or murdering individual artists and writers and so on, these are all things which are both genocidal actions, but they also tend to confirm the genocidal intent. So for me, it's a very clear case, and I tend to think that the reason why people don't say it's genocide, honestly, is that they know that it is.
Тож це дуже чіткий приклад геноциду. Ви спитаєте, чому тоді слово геноцид не звучить на Заході? Я думаю, правда полягає в тому, що люди знають, що це геноцид.
It sounds paradoxical, but I think people in the West avoid saying genocide because they know that it is, and if they said that it was, it would require more action, and it would require them to ask themselves, why didn't I do something earlier on?
Але звучить парадоксально, люди уникають говорити про геноцид саме тому, що вони знають, що це геноцид. Бо якби вони це визнали, це вимагало би від них більших дій і змусило би запитати себе, чому я бездіяв раніше? А ваша думка, чому взагалі Росія обрала для себе такий шлях? Ну, очевидно, вони теж розуміють, що вони вчиняють саме геноцид.
Yeah. No, this is I mean, that's a wonderful question, and it's a bit of a mystery to all of us, isn't it?
Це чудове запитання, і це до певної міри загадка для всіх нас, правда?
I mean, I think
Я дам вам свою логіку, як особисто я це бачу.
the war, I'll give you a logic, and then we can all think about it, ask the Russians in 10 years, but the war is based on the principle that you don't exist, right?
І цікаво буде насправді запитати росіян про це через 10 років. Отже, ця війна базується на принципі, що вас не існує. Весь цей принцип війни.
The principle of the war is, українців немає, України немає, а української культури немає. This is the principle, right?
Це принцип, що насправді немає України.
That there's not really Ukraine. There's only Russia, great Russian history, great Russian culture.
Є лише Росія, велика російська історія, велика російська культура.
Now, and so the idea was to come in and kill or deport people like you, like everybody here, and then the happy Ukrainian peasant masses would just go along and accept they were Russian.
Тож ідея полягала в тому, щоб прийти і вбити або депортувати таких, як ви, чи інших активних українців, а потім щасливі українські селянські маси просто змирилися б з тим, що вони росіяни.
That was the idea.
Така була ідея війни. Але що сталося, коли все пішло не так?
What happens, though, when it turns out that's not true, right? So the Russian idea is that everybody wants to be Russian.
Росіяни справді вважали, що всі навколо хочуть бути росіянами, але виявилося, що це не так.
But that turns out not to be.
І який висновок вони з цього зробили?
Then how do you feel? Well, you feel, I need to kill more and more people.
Вони вирішили, що вбили замало українців, треба більше і більше.
At first, you think it's just an elite that's Ukrainian, then you realize more people are Ukrainian, then you realize there's an entire Ukrainian nation.
Бо спочатку ти думаєш, що українцями є лише еліта. Потім ти розумієш, що коло українців ширше. Потім розумієш, що існує ціла українська нація.
And so the logic is, okay, I have to kill more and more people in order to get to those Ukrainians who want to be Russians.
І логіка така: добре, я повинен вбивати більше і більше людей, щоб залишилися лише ті українці, які хочуть бути росіянами. І ти робиш це довго-довго, а потім розумієш, що таких українців зовсім небагато.
And you do that long enough and you realize there aren't very many Ukrainians like that. And suddenly you find yourself in this completely genocidal position, which is where they are.
І опиняєшся в цій абсолютно геноцидальній ситуації, де вони зараз.
When they started, I mean, they said quite openly, this is a colonial mission.
Коли вони починали війну, то відкрито говорили, що це колоніальна місія, що ми збираємося вбити еліту, посадити когось у табори, і тоді решта країни піде за нами.
We're gonna kill the elites. We're gonna put people in camps, and then the rest of the country will go along.
Це вже був геноцид.
That's already genocidal.
Але потім вони побачили, що є більше людей, яких треба вбити за їхньою логікою цієї війни.
But when it turns out that there are more people that you have to kill, then you kill more people. And that's what they say this openly on television.
Причому вони говорять про це відкрито по телебаченню.
They started out by saying thousands or tens of thousands, and now they say, well, it turns out there are more Ukrainians, so we have to kill millions.
Спочатку вони говорили про тисячі, десятки тисяч, а тепер кажуть, що українців більше, і ми повинні вбити мільйони. Ось так все розвивалося у динаміці.
So I think that's the dynamic.
Річ у тім, що ви чудово знаєте, а геноцидальні акції Росії проти України, ну, вони почалися не зараз. І попри те, що саме визначення геноциду, воно відносно свіже, воно з'явилося вже після Другої світової війни, але Інакше як геноцидом називати той же Голодомор неможливо. Тобто Росія це робить протягом тривалого часу. Це пов'язані речі, чи умовно кожен починає з нуля і намагається розкручувати цю спіраль, ну, нібито не дивлячись на те, що було перед?
I'm going to give you one thought about that.
Так, я маю думку з цього приводу. За останні 20 років Російська Федерація доклала багато зусиль, щоб заперечити Голодомор.
For the last 20 years, the Russian Federation has put a lot of energy into denying that there was a Holodomor.
Були російські історики, спеціальна місія яких полягала в тому, щоб літати по світу і запевняти на конференціях, що Голодомору не було.
Right? There are Russian historians whose special mission it is to fly around the world and go to conferences and deny that there was Holodomor, right?
Вони казали, що голод був через помилку управління, що постраждали всі.
It was an administrative mistake, everybody suffered, right?
У них була місія довести, що у Голодоморі не було нічого пов'язаного саме з українцями.
And their whole mission was to say there was nothing specifically Ukrainian about this.
Коли я досліджував Голодомор, то звернув на це увагу.
Now, when I look back, and I paid attention to this because I, among other things, I wrote about Holodomor and I paid attention to it.
Я тоді намагався розібратися, що ж сталося. І для мене було очевидно, що в цьому був політичний підтекст, бо це дійсно мало відношення до України.
I tried to figure out what happened. And to me, it's clear that there was a political angle to it and it did have something to do with Ukraine.
Тепер, коли я думаю про нинішню війну, я замислююся, що ж росіяни робили протягом цих 20 років, коли заперечували Голодомор.
Now when I think about this war, I think, what were the Russians doing during those 20 years when they were denying Holodomor?
Адже коли ви щось так активно заперечуєте, то ви насправді, напевно, думаєте про це.
In general, when you're denying something, that means that you're thinking about it, perhaps thinking about doing it, or thinking about doing it again.
Можливо, навіть думаєте про те, щоб зробити це, або, скажімо так, зробити це знову. Or doing it better.
Yeah, and so, or yeah, or worse.
Так, або, скоріше, зробити ще гірше.
And so when I look at this war, and again, this has to do with the South, right?
І коли я дивлюся на цю війну, вона знову пов'язана з півднем України.
When I look at this war and Russia, destroying the port of Mariupol and controlling the other Azov ports and just trying to destroy the port of Odessa, attacking the ports on the Danube, right?
Коли я бачу, як Росія зруйнувала Маріуполь, окупувала інші азовські порти, намагається зруйнувати порт в Одесі, атакує порти на Дунаї, мінує поля українських фермерів, затоплює поля на південь від Каховської дамби, все це, зрештою, пов'язано саме з голодом.
Mining the fields of Ukrainian farmers, flooding the plains south of Nova Kakhovka, right?
Всі ці речі спричиняють голод.
All of these things have to do with causing hunger.
Причому цього разу самим українцям голод не загрожує, але росіяни морять або погрожують заморити голодом решту світу.
This time, Ukrainians aren't going to starve, but Russians are starving the rest of the world, or they're threatening to starve the rest of the world.
І тут Путін стає схожим трошки на Сталіна, бо починає вирішувати, хто отримає їжу, а хто ні.
And here, Putin, a little bit like Stalin, becomes the master of who gets food and who doesn't get food.
Він каже африканцям: можливо, ви будете голодувати, а може я дам вам їжу.
He tells the Africans, well, maybe you'll starve, or maybe Putin will give you food, right?
Так він повторює використання голоду як інструменту війни.
And so in that way, there is a kind of repetition here, using hunger as war.
І я справді думаю, що цей дивний взаємозв'язок був присутній весь час.
And I think that was present.
Коли Росія заперечує щось, то насправді думає саме так, як заперечує.
I mean, I think, there's a kind of strange relationship here. You deny something because you're thinking about it.
І це означає, що голод як спосіб ведення війни був весь час присутній в російській офіційній свідомості.
But I think that, hunger as a way of war was present in the Russian official mind all this time, right?
І це приклад, чому дуже важливо критично осмислювати власну історію.
And it's an example of why it's very important to go back critically to your own history.
Адже росіяни навіть щодо Голодомору могли би сказати, що це було погано, але це вчиняли не ми, а радянська влада, але вони й цього не зробили.
Russians with Holodomor could have said, well, that wasn't us, it was the Soviets, and it was bad. But they didn't even do that.
Ви вже згадали про те, що Захід зараз не готовий визнавати що відбувається геноцид саме через те, що вони не хочуть діяти. Ну, наскільки я розумію, передусім через те, що Росія ядерна держава.
It's not the nuclear weapons. You don't want to do it because if you admitted that it was genocide, you would be saying, I didn't stop it.
Ні, це не через ядерну зброю. Вони не хочуть цього робити, тому що якщо ви визнаєте, що відбувається геноцид, то ви тим самим визнаєте, що не зупинили його.
That's the problem. This is the problem with genocide, is that like, if you admit that it's there, then you're a bad person, because it's like admitting Vladimir Putin was a fascist.
Ось в чому проблема. Якщо ви просто визнаєте, що був геноцид, то виходить, що ви також вчиняли погано. Це немов визнати, що Владимир Путін був фашистом.
He's obviously a fascist, but if he was a fascist, why was I meeting with him a few years
Очевидно, він справді фашист, але якщо це так, то чому я зустрічався з ним зовсім нещодавно? Чи є шанс, що під тиском тієї реальності, яка відбувається, Захід все-таки визнає те, що геноцид відбувається?
ago? Okay, first of all, there's no such thing as, right, the West, right?
По-перше, не існує такого поняття, як Захід. Окей.
Немає такого Заходу, right? There are people in the West who do indeed talk about genocide.
Бо на Заході є також люди, які говорять про геноцид.
There are legal projects underway in my country which are designed precisely around chronicling genocide.
У моїй країні є юридичні проекти, робота яких зосереджена на перебігу цього геноциду. Також є юристи, які бачать, що є різні злочини, за які можна притягнути росіян до відповідальності, але чи треба братися саме за справу про геноцид?
And there are lawyers who think, okay, there are various crimes we could prosecute the Russians for. Is genocide the right one? And so there's also a tactical question. Like a lawyer could think, yes, this is genocidal, but I'm going to have a lot harder time proving that than I'm going to have proving war of aggression or war crimes, right?
І тут для юристів виникає тактичне питання. Він думає, так, це геноцид, але мені набагато важче його довести, ніж довести злочин агресії або воєнні злочини. І така юридична логіка є частиною проблеми, бо є люди, які особисто вважають, що геноцид був, але вони розуміють, що довести до суду іншу справу простіше.
So in fairness, that's part of it. There's part of it as well. There are people who think privately that it's genocide, but they think in making the case in court that other crimes are going to be easier.
Є також ще одна проблема.
So, I mean, there's also the other issue.
Незалежно від того, чи розуміють люди, що це геноцид, багатьом бракує усвідомлення, наскільки жахливі злочини відбуваються.
Look, whether people say it's genocide or not, there's also just a question of understanding how horrible the crimes are.
І тут Україна може потрапити в пастку.
And in a way, like, you in Ukraine can get into a trap if you say, like, you need to say it's genocide, you need to say it's genocide, you need to say it's genocide.
Якщо ви будете всіх переконувати, треба визнати геноцид, треба визнати геноцид, треба визнати геноцид, то це забирає увагу від людських історій, як то про депортованих дітей або інші жахливі злочини.
Because sometimes the human story, like the story of the actual deported children, or the story, the story of particular things that happened to particular people, works better.
Між тим, історії конкретних українців чіпляють людей на Заході і навіть підштовхують їх сказати слово геноцид без мовляння.
And then people on their own will say, okay, I need a word for this.
Є думка про те, що насправді Україна і українці далеко не єдина нація, яка піддавалася геноциду саме з боку росіян. Тому що народи півночі, народи Сибіру, ну, те, що Росія робила проти них сторіччями, ну, часом вважають, що це теж геноцид. Чи ви поділяєте цю думку?
To be fair, if I say that, right, then I'm an American, so I can't just sit here and like say, oh, the Russians did all the terrible things in the world.
Чесно кажучи, мені це говорити. Я ж американець, і я не можу взяти і сказати, ці росіяни зробили всі найжахливіші речі у світі.
There used to be a lot of tribes in the United States that no longer exist.
Адже у Америці було багато племен, яких більше не існує. І якщо ми будемо застосовувати поняття геноциду до періоду колоніалізму, коли одні народи винищували інші і позбавляли їхньої ідентичності, то США, безумовно, робили це неодноразово.
So if we're going to apply genocide to frontier colonialism, where peoples are exterminated or deprived of their identity, then the United States certainly did that a number of times. And yes, in a similar way, Muscovy moving across Asia destroyed peoples and deprived them of their identity.
Так само діяла Московія, просуваючись Азію. Вона знищувала народи і позбавляла їх ідентичності.
So if we wish to apply genocide to those earlier situations, Then sure.
Якщо ми будемо застосовувати геноцид до минулого, то вийде ось так. По суті, ми маємо говорити про новітні часи, про 20-21 сторіччя. Саме так, але я повернуся до питання про Сибір.
Sorry, returning to Siberia, this war, I think, is genocidal in a way besides, it doesn't have to do with Ukraine.
Річ у тім, що нинішня російська війна є геноцидом не лише щодо українців, а й щодо деяких народів Російської Федерації.
It does have to do with the Russian Federation.
Москва цілеспрямовано посилає представників національних меншин вмирати в Україну.
So the Russian Federation is deliberately sending its national minorities to die in Ukraine, right?
Буряти.
Because Putin is concerned about having a white Russia.
Так, Путін хоче отримати білу Росію, а це саме по собі геноцидальна ідея.
And that itself is a genocidal thought.
Саме тому він відправляє національні меншини, кримських татар вмирати в Україну.
So we're going to send the national minorities to die in Ukraine. We're going to try to send Crimean Tatars to die in Ukraine, right?
І я вважаю, що це ще один вимір геноциду.
That is another genocidal thought, I think.
Це не лише Путін. Росіяни підтримують геноцидальні дії масово. У мене родичі в Росії. В Росії, як у багатьох українців, ми знаємо це, ми чуємо це від них, цю підтримку дій Путіна. Чи означає це, що росіяни мають понести колективну відповідальність? Чи мають вони колективну вину? Це дві, до речі, різні, можливо, речі. От як ви вважаєте?
Collective responsibility, certainly, in the sense that this has become an enterprise which involves so many Russians that it's very hard to say, I didn't have anything to do with it.
Колективна відповідальність, безумовно, є, в тому сенсі, що це перетворилося на фабрику геноциду, у якій задіяно так багато росіян, що тепер важко сказати, мовляв, я не маю до цього ніякого відношення.
And in general, as a moral matter, I think the 20th century teaches us that you should be leaning towards taking more responsibility rather than less.
Є також цікаве моральне питання. Трагічні сторінки історії ХХ століття свідчать, що вам треба брати на себе більше відповідальності, а не менше.
So one of the things that troubles me about discussions with Russians, even with like very liberal Russians, is that people tend to find a way to say, this was not my responsibility, right?
А в дискусіях з росіянами, навіть з дуже ліберальними росіянами, мене турбує те, що ці люди, як правило, знаходять причини сказати, мовляв, це не моя відповідальність.
And I think it's very important for people to be able to say that a genocide is everyone's responsibility.
Тому я вважаю важливим повторювати, що геноцид – це відповідальність кожного, бо це робиться з іншим народом, але це робиться в ім'я мого народу.
It's being done to another people, but it's being done in the name of my people.
До того ж, занадто багато людей залучено до цього, і риторика підтримки геноциду є дуже поширеною.
It's being done in the name of my people. And then, as you say, so many people are involved in it, and the genocidal rhetoric is very, very widespread.
Натомість колективна провина – це зовсім інше. Я вважаю, що на відміну від відповідальності, колективної провини не існує.
So collective guilt legally is a much, I think no, I think legal guilt always has to be assigned to a particular person.
Юридично вона має бути покладена на конкретну особу, а от відповідальність існує. Якщо ти громадянин Росії і хочеш, щоб Росія була іншою, кращою, то ти маєш нести відповідальність.
But collective responsibility in the sense that if you are a Russian citizen and you want Russia to be a different, better place, then you do have to take responsibility.
Це дуже важливо.
It's a very important category.
Як вони мають понести цю відповідальність? Можливо, навіть через руйнацію Росії? Чи це негативний варіант?
Well, I think there's a connect. I mean, morally speaking, we want people to just do the right thing, okay?
З моральної точки зору потрібно, щоб люди просто почали робити правильні речі.
The Germans did the right thing because they lost.
Але німці зараз діють правильно через те, що вони програли війну.
Russia has to lose.
І Росія також має програти.
There are a few Russians who take responsibility now.
Хоча існують росіяни, готові взяти на себе відповідальність зараз.
There are some Russians who are very courageously doing things.
Є ті, хто робить сміливі речі.
Kara-Murza's going to sit in prison for 25 years for one reason only, which is he said the Ukrainian war was wrong.
Кара-Мурза засуджений до 25 років у в'язниці лише з однієї причини, бо він критикував війну проти України.
That's the only reason he's in prison.
Це єдина причина, чому він у в'язниці.
But for Russians as a whole, they have to lose.
Але що стосується росіян в цілому, то вони повинні програти.
They have to lose this war, and they have to know that they lost this war.
Вони повинні програти війну, і вони повинні знати, що вони програли цю війну.
So, this is not why Ukrainians fight or why, but the best thing to do for Russia is to make sure they lose, for this reason and for many other reasons, because unfortunately, that's what history shows us.
Звісно, українці воюють не за це, але я вважаю найкращим, що можна зробити для Росії, це переконатися, що вона програє. З багатьох причин, також через приклади, які дає історія, бо час розплати імперії починається лише після того, як імперський проект зазнає краху.
These kinds of reckonings only start after your imperial project Fails.
Дякую вам дуже за інтерв'ю, дякую дуже за підтримку України і дякую всім, хто був з нами. Лишайтеся на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та місце України у світі. До побачення. The prize is called Friends of Ukraine, Друзі України. То я вже перейду на українську. І редакція «Української правди» голосувала за те, кого минулого року визнати тим, хто зробив найбільше для того, щоб привернути увагу до України в ці трагічні для нашої держави часи. І я маю честь вручити вам від імені «Української правди»
Так.
ось такий.
Так, все бачу.
Да.
Ага. Так, трохи небезпечно.
<laughs> Так, можна, в принципі, відбиватися від нападника, якщо що, це теж дуже зручно.
Окей. Дуже вам дякую.